Нашої комісії. Нема заперечень? Немає. Оскільки у нас є присутній Віктор Петрович, то є пропозиція розглянути, щоб його відпустити, питання номер 33 про затвердження детального плану території.
Фактично, <clears throat> на наше замовлення розроблений план детального планування території мікрорайоні Сонячний. Ви всі знаєте цей громадський центр, на яке залишено там місце. Фактично, цим детальним плануванням передбачено будівництво там деяких об'єктів. Основним об'єктом є школа з дитячим садком чотирьохповерхова, торговий центр, ну і облаштування території біля АЗС, які там не можуть бути використані під іншу забудову, під стоянки для торгового центру. Фактично, план пройшов місто, ну, проект пройшов містобудівну раду, громадські слухання, всі процедури необхідні виконані, ну, залишили затвердити.
Є. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
А що там буде?
Хто проти?
Красиво.
Утримався? Немає.
Да?
Затвердили вже.
Школа, садок.
Затвердили вже.
Да.
Спитав і затвердили.
Так.
То був не нагадав, були б і не затвердили, так?
Да.
Нічого.
Генерал.
Завтра затвердимо.
Проект рішення номер 18 про внесення змін до рішення 79-ї сесії 8 скликання від 21 лютого 2025 року номер 48 про заміну сторони в договорі оренди землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території міста Гайсин.
Дякую.
Була механічна помилка, дата і рік. 14.03.13 рік, а треба було договір від 15.09.22 року. Це єдина зміни попереднє рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. 19. Про заміну сторони в договорі оренди землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території міста Гайсин.
Чинні договори оренди, заява орендаря про заміну сторони і бажаючої особи.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Це ларьки на автовокзалі, ці Данільченко і Федорчук.
Хто проти? Утримався? Немає. 20. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в оренді СТ «Поділля» для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що знаходиться за адресою міста Гайсин, вулиця Заводська, 105.
Ну, питання на поділ, це ділянка там на цьому, на передачу.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
21. Про надання дозволу на розроблення документації і землеустрою на земельні ділянки зі зміною конфігурації без зміни площі.
Це земельні ділянки об'єднані вже там 10 у власності викупив Стецюк Микола Миколаївич, викупив 10 ділянок і він хоче перенести іменно проїзд між ними.
А, так, це на де Жовтнево. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати? Хто проти? Утримався. Нема, тільки там написано, значить, площею 2000, а чого 2000?
2 гектара, там 10 ділянок у власності в нього. Він викупив 10 ділянок, да.
А 2 га, ага немає. Хтось писали.
А гектар? Ага.
21, да?
Да.
Угу.
Так.
А по скільки тут ділянок? Що 10 ділянок до гектара?
Наверное, 20 ділянок.
20 ділянок вже.
Да, 20 ділянок.
По 10 соток.
22. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності за межами села селища Зятківці Гайсинського району. Аж у нас, ну, я знаю, що Зятківці це якби село чи селище?
А що тут селище?
Село Зятківці і селище.
Там ще є це станція.
Станція.
А станція, то це селище, так?
Станція, це станція. Вона називається селище по
Да? Все.
Да.
адмінпослугу.
Дякую за роз'яснення.
Ну, земель запасу поміняємо на особисте селянське господарство і потім людина напише для там майно нерухоме власності.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Номер 23. Про продаж земельної ділянки для сільськогосподарського призначення, що знаходиться за адресою міста Гайсин, вулиця Київська, 3.
Значить, земельна ділянка, дозвіл давався на попередніх сесіях на експертну оцінку, виготовлена експертна оцінка, подано відповідно.
Пропоную, щоб її роздивитися. Це продаж землі.
Я скажу, продаж землі, правильно. На тій земельній ділянці є три об'єкта, тобто майно там є, цього, що це майстерня, кузня і піднавіси.
О.
Якщо ми будемо, га?
Гаражі совхозу. Гаражі совхозу.
Да, совхоз, да.
Кобзін там Новопільській раді.
Якщо ми будемо перечити йому продажі, да, значить тут буде виглядати зі сторони як десь якась корупційна складова.
Я на сесії міської ради.
Тому що є майно, він має повне право.
А це все повністю на 30 соток цих, да?
Що?
Ну, там у них все розміщено.
Розміщене.
Ні, ну там це прилегла територія.
Я розумію.
Так.
Вся територія будівлі на всій території.
Ну, територія все захвачує 30 соток.
Не на всій території будівля.
О.
Там є будівлі і є вільна територія. Ми не можемо тільки дати йому земельну ділянку власність, та, де знаходиться будівля. А треба якийсь під'їзд. І треба друге, що скажу, шановні друзі, що я знаю, бо я туди виїжджав на місце, да?
А виїжджали, дивилися.
І я виїжджав, дивився на місце і скажу друге, що значить, це чоловік Кобзін Володя відремонтував безкоштовно за свої гроші 5 автомобілів для 59-ї бригади. Ви знаєте, яка техніка приходить звідти, розбита, побита. Він відрихтував і ніхто не дає ні копійки із бригади на ремонт. Не виділяється гроші на ремонт.
Я це знаю. Може, хтось не знає, то я знаю.
Ви знаєте, да. Знаєте. І це 5 машин він Відремонтував безкоштовно, передав на 59-ту бригаду, і Сирський дав йому грамоту. З нашої сторони було б десь його чимось обмежити, це було б, вибачте мені, ну, ні по якому.
Получається, за цим, за забором Папанова там туди не нижче.
Да, внизу там.
Дальше Бабаяна, це нижче Бабаяна.
Ні, ну там же ж вони не да.
Там
Да.
Це нижче
Ну вона так.
між Бабаяном,
Бабаяна, ну.
Кажу, людина робить.
там просто зарослі, там такі зарослі, що це взагалі, ну, я не
Да, я кажу,
Ні.
знаю, як.
що візьме, розчистить, хай там щось, якісь в нього плани на це є.
Розчистити.
Ну там, де кузня, заправка, там теж що?
Так кажу, кузня в нього под навіс якийсь там і технічна майстерня.
Ну, под навіс.
Да.
Кузня була ззаді там, цих майстерень.
Ну, десь там вона там на території. Але суть в тому, я кажу, що людина відноситься
А, це нова кузня звідси, да, я понял.
5 машин за свої гроші відремонтувати, передати.
А там кому ви його більше віддасте ту земельну ділянку? Там воно не вийде, там ніхто не проїде туди більше.
Я скажу, чи хтось там захоче. Чи, звісно.
Якщо там вийде ще комусь видати, то тоді проїзду не буде.
Нічого, береться і привести в порядок.
Хоче, хай зробить, хай в культурі. Да.
Правильно.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати? Хто проти? Утримався? Немає.
М? Да, все зразу.
24. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що знаходиться за адресою село Чечелівка, вулиця Центральна, 41А.
Ну, аналогічно, тільки тут по Чечелівці комерційне використання, площа тут 7 сотих. Теж у власності нерухоме майно.
Є питання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати? Хто проти? Утримався? Немає. Про передачу земельних ділянок у власність громадянам на території Гайсинської міської ради.
Анатолій Олексійович, прохання зі змінами проголосувати, тому що там ми забрали в констатуючій частині із попередньої сесії було про припинення права оренди. Тут оренди нема, тут тільки власність, то ми з констатуючої частини забираємо про припинення, ці чотири слова про припинення права оренди.
Хто за даний проект рішення зі змінами, прошу проголосувати? Хто проти? Утримався? Немає. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, що знаходиться за адресою місто Гайсин, вулиця Паркова, 27.
Там нерухоме майно в людини теж в частковій власності, і це, щоб оформити другу частку, то треба це відповідно поділити земельну ділянку, а вона в нього загальна то в оренді зараз.
Є питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати? Хто проти? Утримався? Немає. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства з метою передачі їх в оренду.
Чекайте.
Ні,
Про внесення до переліку зараз має бути.
27 пропустили.
А, Що, вибачаюсь.
Що вам дати?
Про внесення до переліку земельних ділянок і сільськогосподарського призначення, які плануються до продажу.
Ну, теж дві земельні ділянки, Заводська 111 і Заводська 25. Теж нерухоме майно у власності. Клопотання надійшло про виготовлення експертної оцінки.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. 28. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства з метою передачі їх в оренду.
Тут дві земельні ділянки, це по Кучинцях господарський двір Поляка і одна земельна ділянка в межах населеного пункту, тут проект відведення, ну, відповідно, друга теж проект відведення, і друга сформована ділянка, але виготовлення техніко-економічне обґрунтування, відповідно, вказуємо необхідну площу для відведення.
Є питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. 29. Про припинення права користування та передачу в оренду земельних ділянок комунальної власності.
Нерухоме майно у власності громадян, відповідно, заяви надійшли про передачу в оренду земельних ділянок.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про відмову у затвердженні технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Значить, в мене прохання
Ще час не скажу.
дане питання зняти взагалі із розгляду, тому що ми довивчили цю проблему і включили цю людину в 33-е, у нас далі рішення буде, що тобто там можливо надати власність земельну ділянку.
Хто за те, щоб зняти із розгляду 30 питання, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. 31. Про затвердження документації і землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для будівництва індивідуальних гаражів та для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в межах населеного пункту.
Дозвола у нас були, приймалися дозвола, відповідно, виготовлені проекти землеустрою і подали на затвердження.
Немає питань. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для індивідуального садівництва.
Садові товариства, тут нерухоме майно власності і одна ділянка, там старе рішення до 2002 року.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особисто селянського господарства для передачі у власність в межах та за межами населених пунктів.
А якраз оце рішення 33 ми в першому пункті додаємо цю людину Овчарук Людмилу Васильівну. Через то я прошу, там де те рішення ми 30 відмін, ну, зняли з розгляду.
Зі змінами.
То прошу зі змінами, да. А тут нерухоме майно по людях нерухоме майно, або рішення до 2002 року прийняті.
Є питання? Так. Є питання?
Нема.
Немає.
Нема.
І хто за те, щоб зі змінами, хто за даний проект рішення зі змінами, я прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в оренді товариства з обмеженою відповідальністю енергетична компанія «Біотерм» за адресою село Бубнівка, вулиця Першотравнева, 20А, Гайсинського району Вінницької області.
Це земельна ділянка за межами села Бубнівка. Далі у нас буде рішення про передачу її в оренду, але перед цим затверджуємо, була виготовлена нормативна грошова оцінка і подана відповідну вартість на затвердження. Тут вартість вказана.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти?
Це міняється.
Утримався? Немає. Про внесення змін до договорів оренди землі сільськогосподарського призначення.
Значить, це земельні ділянки за межами Семирічки, Рахни. 5 ділянок, 5 земельних ділянок були надані в оренду ще головним управлінням Держгеокадастру, потім ми перереєстрували в комунальну власність із державної. І тут, що стосується змін.
З Анатолієм Іллічом вже договори позаключали. І була Анатолій з головою заключили договори. І була орендна плата 4%, а зараз 12%.
Да, ми поставили вже 12 і міняємо, там якісь проблеми в нього виникають із податковою, і через то голову, як, коротше кажучи, в договорі вже вказаний голова фермерського господарства, а не просто громадянин такий, там Мороз, да, Павло Андрійович.
Так. Мороз Павло Андрійович. Да.
І відповідно піднімаємо ставку орендної плати до 12%.
До 12%. 4 на 12 кругом, а в нього до цієї пори було 4. Якби не доповнення не зробили, то так він і мав би право платити 4%. Так? А так буде 12. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Слідуюче. Про внесення змін до договору оренди землі із земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого визначення комунікаційної комунальної власності, що перебуває у оренді товариства з обмеженою відповідальністю біоенергетична компанія «Біотерм».
Значить, це земельна ділянка, грошову оцінку по якій ми затвердили раніше, не затвердили, але ви проголосували, щоб винести на сесію. На сьогоднішній день вона вже в комунальній власності, але до того була в державній власності і договір укладався районною державною адміністрацією. Відповідно, там майно вже перейшло, як це не державна власність, і вже з нами вони укладають договір. Ми вносимо зміни в той договір, який укладений з Гайсинської РДА.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, що перебуває в оренді приватного акціонерного товариства «Гайсинське підприємство по племенній справі у тваринництві» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Це дане рішення вже приймалось на минулій сесії, але там деякі питання виникли, трошки ми його підправили і те скасовуємо. Тут є пункт 4, що втратило чинність. А нове, тут практично нічого воно суттєво не помінялось, просто ми угоди до старого договору маємо зробити, а не нові договори оренди.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, код згідно КВЦПЗ 13.01 товариства Ukraine Tower Company в межах населених пунктів село Зятківці та село Ярмолинці на території Гайсинської міської ради Гайсинського району Вінницької області.
Земельних ділянок чи земельних ділянок? Одиниця чи множина?
Це дві земельні ділянки, це Київстар, дозвіл у них був, зробили проекти відведення, ділянку по Зятківцях і в Ярмолинцях подали на затвердження і відповідно зразу передаємо в оренду.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ділянок.
Ділянок, так?
Ділянок.
Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови Вінницькому обласному спеціалізованому ремонтно-будівельному підприємству протипожежних робіт Добровільного пожежного товариства України за адресою міста Гайсин, вулиця Віталія Бартоша, Гайсинської міської ради, Гайсинського району Вінницької області.
Значить, у даної юридичної особи там нерухоме майно у власності, дозвіл ми давали, відповідно вони проект зробили і ми передаємо їм, затверджуємо проект і передаємо в оренду дану земельну ділянку.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Про інвентаризацію земель комунальної власності з метою формування земельних ділянок, що полягає у визначенні їх як об'єктів цивільних прав.
Значить, тут кілька земельних ділянок. Куна Ярмолинці — це для встановлення потім Алеї Слави. Ми формуємо земельні ділянки. По Бубнівці, щоб передати в оренду для офіційного косіння випасання худоби. І третя земельна ділянка, третя, четверта і п'ята. Тут ще три ділянки. Це клопотання надійшло від водоканалу для встановлення обмежень під свердловину, це по Латхуторах і по Млинках теж маємо проінвентаризувати земельні ділянки.
Є питання?
А і плюс очисні.
Немає.
І очисні плюс 10,5 гектар.
Очисні, ще очисні мають.
Так.
Якщо немає питань, то хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про внесення вільних земельних ділянок до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди на які може бути реалізовано на земельних торгах.
На те, що не надрукували другий листок. Другої сторони. Не друканули дівчата там.
41.
Да, та ні, не надрукували другу сторінку, там табличка.
Гунча, Гайсин, вулиця Свободи і Механізаторів.
Там кілька земельних, да, кілька земельних ділянок коло за цим. Одна земельна ділянка за таможнею туди донизу. Біля тієї, що вже в оренді, там ще частину вроді там до 50 чи 40 сотих я ставив орієнтовну площу. Це одна. Там ще кілька ділянок.
Це Свободи вулиця, так?
Ні, це механізаторів.
А механізаторів 60 сотих.
Да, 60.
60 сотих.
Біля шостої школи орієнтовна площа 18. Там на сьогоднішній день ми їздили, дивились, там якась мусорка, і по генплану воно передбачено, що там, можливо, під комерційну, да, це 18 сотих.
Свободи. 18 сотих. І в Гунчі 7 сотих.
І в Гунчі, да, це біля непрацюючої школи. Теж ми оцю частинку зробимо проект відведення, бо хоче місцевий цей підприємець і набути в оренду.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хай окультурюють ті земельні ділянки, які сьогодні не окультурені.
Пусте стоїть.
Ну так. Да.
Саме воно я бачу, тут договора якісь.
Міській раді треба
Про поновлення договору оренди землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на земельну ділянку із земель сільськогосподарського призначення земельної частки паю, власник якої помер за межами села Гунча Гайсинського району Вінницької області.
Клопотання від Зорі Поділля, бо закінчився договір оренди на невитребувану земельну частку пай, відповідно на поновлення звернулися.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про поділ та виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Це під дитячим садочком «Берізка», щоб оформити там котельню, да, необхідно нам зараз поділити цю земельну ділянку.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Та сама ТОВ «Біотерм» по Бубнівці, але це вже земельна ділянка сільськогосподарського призначення. В них нерухоме майно у власності, вони там зробили купівлю-продаж, відповідно звернулися до нас про передачу в оренду. Тут 12% максимально по себе призначенню, відповідно, в рішенні все відображено.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Тут 50 метрів квадратних, це напроти заправки ОКО, там жовтий, самий крайній від сонячної ларьок. Це рішення дане вже приймалося і вже були оголошені торги, але крім одного учасника туди більш ніхто не зайшов на торги, відповідно, вони не визнані такими, що вони відбулися. 3 місяці пройшло, то ми це поновляємо, зараз, можливо, ще хтось туди зайде.
Появиться. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Нема. Про інвентаризацію земель комунальної власності з метою формування земельних ділянок, що полягає у визначенні їх як об'єкту цивільних прав.
Це ділянки під територією шкіл, від дитячих садочків на території нашої громади. Тут Кіборі, Бондурі, Губник, Степашка, Громад, Чечерівка.
Так. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, набуття права користування оренди, якої пропонується здійснити на конкурентних засадах земельних торгах у формі аукціону для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком із земель комунальної власності в межах міста Гайсин по вулиці Механізаторів Гайсинської району Вінницької області.
5 сотих земельна ділянка, зробили проект відведення, далі буде рішення про затвердження умов продажу. Є бажаючі, які хочуть набути право оренди. Це по механізаторів. Там є дві ділянки вони вже в оренду взяли через земельні торги, і оце ще там кусочок вони хочуть зробити, відповідно, донабути.
Немає питань.
Немає.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Нема. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Це якраз ті 5 сотих, що попередньо було рішення про затвердження проекту.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Так, договір оренди це у нас.
Про скасування земельних торгів зараз.
А?
Про скасування земельних торгів. 51.
51. Про скасування земельних торгів з продажу права оренди на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі у формі електронного аукціону.
Значить, ця земельна ділянка по південній вже в нас на сьогоднішній день виставлена на земельні торги, але додивилися, що дуже мала нормативна грошова оцінка. І в зв'язку з тим, що коли вона формувалася, були помилки в обмінному файлі в електронному документу. То через то зробили, щоб зняти цю земельну діляночку, і вже зміни внесли в кадастр, вже є нормативна грошова оцінка вже 177 тисяч на сьогоднішній день, хоча по-старому вона була 1760 чи 50 гривень. Тільки єдине, прошу це рішення прийняти зі змінами, тому що замість слів необхідністю внесення змін до землепорядної документації ми переробили на допущеною помилкою в електронному документі, що зумовлено значне зменшення нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Є питання? Хто за даний проект рішення зі змінами, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Це ще.
Да, ще одне питання.
Шановний Анатолій Ілліч.
Анатолій Олексійович,
Анатолій Олексійович.
Да-да.
ще прохання додати це по кар'єру глиняному. Вчора Олег мені привіз.
Це тільки що додали, там вже воно є.
Да, це рішення.
Номер 52 вже буде, так? Да?
Ні, мабуть, не 52, да? Там якесь друге.
Ні, це буде вже 56.
56.
Да.
Номер 56 поставимо.
Угу.
Так, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Гайсинської міської ради та розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємствами, що пов'язані із користуванням надрами.
Це глиняний кар'єр. Це земельна ділянка, кар'єр глиняний, де ми з вами тоді обстежували їздили.
А, що не забули, все зрозумів.
Да, ви зробили.
Так, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, немає. Питання були, да, Сереж?
Анатолій Олексійович, ремарочка, я по поводу тих питань, що там на продаж землі, я буду утримуватись, сразу вас попереджаю, бо у нас було домовлено, що як на комісії голосуємо, так і там.
Да.
Я на сесії буду утримуватись.
Да. Ну, питань немає, тут так зробимо, так.
Все, добре, дякую.
Добре. Анатолій, зауваження, пропозиції до ведення комісії.
Дякуємо за оперативність.
Да. <laughs> Анатолій Олексійович, вас також. Ми вам дякуємо, всі члени комісії вам дякують за участь у нашій засіданні нашої комісії.
Да, воно зразу начитано прочитає. Або змін, бо це не нічого Петровку.
Зараз сесія.
Прийшла так, і
Включив територію.
Це де б так, якби намагатися, щоб так не пішло.
В кінці теж точно все.
То може це воно і є це
Що в нас із явкою на сесію?
60 соток. Що там по карті десь не
Хтось буде багато не буде?
В мене вже поки вже немає 9 чоловік.
Ні, я
Не буде.
Да.
Нема 9, так?
подзвонила за і вона їде.
Да.
З Вінниці мене я буду чекати або вона задержить.
Так, де тут воно? Крайній? Дякую, крайній.
Ну, не можу першим написати всі.
9 чоловік, ну я, мабуть,
Та ні, ясно.
Ні. Отут, оце воно.
Пояснюю,
Заїхав.
Да, Сереж?
Зразу за цим пунктом.
сьогодні йому грамота, а завтра вони ж 59-ї прийдуть і будуть требувати землі у нас усі.
Може це воно Да, то походу цього.
Ні, ну да, але кажу, що
Ну, якось так.
Ні, ну може тут вище.
ні, ну,
І всі прийдуть до Анатолія Ілліча і будуть казати, дай землі.
я скажу, що в нього, дивіться, він на тій
А в нього грамота є. Ну і що?
А я покличу генерала.
території, чуєте?
Ну, навірно.
Все, все
Да. А я скажу,
Якщо там агроліс нічого, ми
голосуємо.
Анатолій, Сереж, я скажу, що він спеціалізується на ремонті машин.
колись щось приймали в агролісі, да.
Я знаю, ну я знаю, як вони
Там, да.
Ну да, там ще й власність є.
Але скажу, що да, але для того, щоб машини поставити десь там, треба.